Зробимо ще одну считалочку, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Погляньте, вони як на колір, як білі. Просто бомба, я не знаю, у мене емоції зашкалюють. Такий мох росте. Просто, подивіться. Це будуть дуже чудові, я навіть не буду їх перевіряти. Зараз, після того, як вам покажу, скільки їх тут, я просто не знаю. Дивіться, тут роботи не початий край. <laughs> О, погляньте. Погляньте. І далі вон пішли. Вон дивіться, який велетень. Погляньте. Погляньте, який красук. Просто красавчик. Де ще ось очки, дивіться, який стоїть. Прям як мілесенький. Просто, просто насолода. Друзі, треба їхати до лісу. Збирати грибочки, поки вони є.